Маємо погодитись, друзі, що Нагірна проповідь Ісуса Христа – це збірник особливих, інколи навіть радикальних заяв. Вітаю вас, я Микола Синюк. Сьогодні порозважаємо над істинами, що їх залишив для нас наш Спаситель. Отже, вступ до нагірної проповіді ІсусХристос розпочинає дивною заявою, особливою сентенцією. Блаженні убогі духом. До когорти щасливих людей, а власне, блаженство означає вищу міру щастя, він відносить людей убогих духом. Як ми маємо це розуміти? Як ми, люди двадцять першого сторіччя, маємо реагувати на подібне слово? Покоління моїх ровесників виростало в добу тоталітарного атеїзму, в комуністичну добу, і убогість духовна і матеріальна компенсовувалася потужними гаслами про незламний дух, фільмами про сильних духом, книгами про людей, які в жодних випробуваннях не були зломані духом. Вчення Ісуса Христа є діаметрально протилежним. Він говорить, щасливі убогі духом. Більше того, зауважує слово Господнє, я спогляну, каже Бог, на тих, хто зломаний духом. Дивні заяви. Моя ціль не екзегетичне тлумачення цього тексту, а розмова над ідеєю, над ідеєю. Перед Ісусом Христом на горі стояли переважно убогі люди, бідні люди. І бідність, або як її особлива форма убогість, передбачала повну залежність від когось, від того, хто багатий, від того, хто має. Бідна, убога людина матеріально завжди знаходиться в пошуках, яким чином поповнити свій матеріальний статок. Точно так і убога духом людина шукає, яким чином, якщо справді вона хоче збагатитись духовно, яким чином поповнити той внутрішній вакуум, який не дає повного морального заспокоєння. Хтось шукає цього в освіті, в самоосвіті, в розумних книгах, у спілкуванні з мудрими людьми, з друзями і так далі. З цим можна погодитись, але тільки частково. Спрага духовна, бідність духовна ніколи не буде компенсована у повній мірі, якщо я не зустрівся з Ісусом Христом. Мені подобається те, що говорить про подібну ситуацію людина, яку, я сподіваюся, ми знаємо ще із шкільних програм. Це філософ, це письменник, це математик, видний вчений, людина глибоко, зрештою, віруюча, Блез Паскаль. Його цитата передам своїми словами.
У душі кожної людини є пустота, яку не можна заповнити нічим, і вона має форму Бога, і тільки Бог може заповнити цю пустоту. Жодне із творінь не може її заповнити. А тому Син Божий звертається сьогодні до всіх людей, хто відчуває себе бідним або убогим, складно себе визнати. Але якщо наша внутрішня духовна сутність говорить, що ми шукаємо і спраглі, то Син Божий каже: прийдіть до мене і навчіться від мене. Блаженні або щасливі убогі духом, бо їх є небесне царство. Вони знайшли джерело наповнення своїх духовних внутрішніх скарбів, вони знайшли Ісуса Христа. Чи не саме цього потребуємо ми сьогодні у розбурханому світі, у світі, де для заповнення духовних потреб є стільки багато всього, але переважно негативного, брудного і того, що відводить нас від Бога. ІсусХристос пропонує, я повторюсь, прийдіть до мене і навчіться від мене. Попробуй зробити це сьогодні. Миру і добра усім.